Усім привіт! Ми перебуваємо в парку історії Землі і на вас чекає ще одна локація з лаванди. Отож, милуйтесь і насолоджуйтесь. Наразі ви вже могли бачити лавандову, царину лаванди в селі Коршів, лавандовий каньйон у селі Одаїв. І приїхали в парк історії Землі. Ось так ви можете сісти і сфотографуватися на такій файній лавці. Ось такі надзвичайні локації на вас чекають в парку історії Землі. Така краса лавандова. І е, наразі ще мене дуже вразила трояндова краса. Е, пані троянда, можна сказати так, пані троянда в усій красі. На усіх алеях висаджені троянди. Можемо помилуватися красою і трояндовою, і лавандовою, і взагалі багатьох рослин, що висаджені в парку Землі. Троянда – одна з моїх найулюбленіших квітів. Вона неймовірна. Ще дуже люблю півонії, ну і бузок. Якщо чесно, бузок – це для мене щось таке особливе і святкове. Неймовірна кількість троянд, просто неймовірна.
І переходимо знову, знову на лавандове поле. Це Андерхіл. Я не знаю, скільки тут висаджено лаванди, але трояндових кущів тут висаджено не менше. Подивіться, навіть пройти такою алеєю трояндовою, це вже варто заради цього сюди приїхати. Це просто очі розбігаються, скільки різних кольорів, видів троянд. Це підкова щастя. Бачите, така цікава локація. Підкова щастя, що була знайдена. Ось так вам показую її. Саме тут, у двадцять першому році, двадцять п'ятого одинадцятого, і на її місці посадили троянду. А підкова стала оберегом, що приносить успіх та щастя. Ну і, очевидно, від цієї першої висадженої троянди такий трояндовий утворився, можна навіть сказати, трояндовий сад. Тут надзвичайно багато висаджено різних рослин, дерев. І е, можна не лише подивитися на давніх звірів, там, е, дізнатися, як виглядали мамонти, носороги. Тут можна також побачити дуже багато рослин. Природа нас зачаровує, ну і на якусь хвильку, бодай, дарує нам заспокоєння. Можна сказати, що лікує душу. Тому що, бодай, мить, яку ти дивишся на ці квіти, ця мить уже наповнена красою, ніжністю, таким, такою небувалою магією. Бачите, йдемо, вже будемо виходити, і це все у трояндах.
Ми зараз запитаємо, можливо, хтось знає, скільки е, кущів троянд і лавандових кущів висаджено в парку історії землі. Здається, що неймовірна кількість, просто ідеш і все в трояндах. Бачите, вже знову збирається на дощ. Останнім часом у нас так трішки зливи. І ось такий самокат. Можете мандрувати парком на таких чудових самокатах. А є інформація, скільки трояндових кущів у вас висаджено?
А питайте цю жіночку.
Ано.
дев'ятсот сімдесят.
дев'ятсот сімдесят трояндових, так, кущів?
Десь так. Так. Ні, ні, дев'ятсот сімдесят.
А,
Самих, самих трояндів.
а як вам так вдається їх просто підтримувати? Ну,
І що посадила, кожна розочка прийнялась. Кожна до одної.
Боже мій. А то так і висадили?
Я садила.
А як вас звати?
Марійка.
Боже, у вас золоті руки. А скільки е, лавандових кущів?
Лавандових на цій частині чотириста двадцять, а на ті шістсот тридцять штук лаванди.
А, то більше тисячі.
То ця, цю ми садили на цій стороні поза того року, а на тій стороні того року я посадила. От.
То їм уже два роки ніби, та?
Теж вся при-, ті, ті два роки, а та бо один рік, та річна.
Вся прийнялась. Угу.
Ну.
Ну, троянди я просто, ви знаєте, є.
Ну, це сорти самі голландські сорти. Більш така сортова троянда.
Угу. То усі, та?
Так.
Усі голландські сорти у вас?
Ну, ні, є такі, є й прості, так, є й прості.
Є різні.
Ну, ну тут різні дерева, тут ми стараємося так, ну,
Я знаю, що тут різні, та, але просто мене троянди так вразили. Я щось минулого року не бачила такої кількості трояндів.
ну, ми, отам ми ту арку, ви бачили, там арка з трояндами.
Де арка?
Отам далі.
Треба далі піти туди.
Так, ви йдіть по доріжці,
А ну, скажіть, куди то? Е, по...
ну, будете йти отуди, де бивні, всередину, і так по підете далі, і так по лівій стороні ви побачите попри дорогу.
І там є арка трояндова?
Ну, але, правда, вона вже трошки, ну, вони відцвітають.
А, а
І зараз роза набирає нових бутончиків, і за, за дві неділі буде знов цвісти, так.
і знову буде, так? Ага. Ой, йдемо ще ту арку зняти, я не знала.
Так, ну,
Дякую. Ну, у вас золоті руки і душа, мабуть, дуже добра, бо так, аби рослина прийнялась, то вона дуже відчуває людину.
ну я дуже люблю, так.
Ви почули, що висаджено пон, е, близько тисячі трояндових кущів. Бачите, дуже важливо, що е, люди, які вирішили зайнятися цією красою, правильно підійшли до цього процесу, е, тому що людина, пані Марія, яка працює з квітами, вона має з ним особливий зв'язок. І квіти їй віддячують за її працю красою. Відверто кажучи, я ще й не бачила е, ніколи <laughs> трояндової арки. Так що, хто любить квіти, троянди, ви знаєте, де помилуватися їх красою. Підходимо до арки. Ну, знаєте, там далі тигри є, там далі різні-різні локації. Але ми сьогодні говоримо лише про квіти. Отож, для мене особливий момент, ми йдемо трояндовою аркою. Бачите, вона ще е, в процесі, так? Але в процесі цвітіння. І як пояснили, що одні квіти відцвітають, а інші через деякий час, тиждень-два, уже зацвітуть знову, бо з'являються пуп'янки. Ось така краса, пройтися цією трояндовою аркою. Ну, тут можна, <laughs> я вважаю, і бажання загадати, і в коханні освідчитись молодим людям, і просто відпочити та помріяти. Знаєте, перемкнутися трішки від буденних тягарів. Ну, якщо випаде вам така нагода, обов'язково скористайтеся. І не забудьте, що в парку історії Землі є така надзвичайна трояндова арка.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, милуйся українським, свій до свого по своє, підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні, героям слава! Завітайте у парк історії землі і помилуйтеся красою лаванди і не лишень.